Привіт! В цьому відео покажу вам, що робити, якщо у вас прокручується е, цей кран. В мене от він прокручувався саме от в цьому місці, тобто не тут крутилось, а саме в цьому. І різьба прокручувалась. Тобто було таке враження, що злизана різьба. Що в цьому випадку треба зробити? Ось тут от, є е, резинова заглушка. От вона така груба. Її потрібно ножиком піддіти. І далі потрібен вам шестигранний ключ підібрати, відкрутити проти часової стрілки і ось такими от рухами покручуваннями і тягнути доверху, ну, притримуючи е, сам змішувач. Виймаємо. Далі, що я зробив? Викрутив сам оцей от шланг з цієї штуки, е, намотав фум стрічки, вона дуже дешево коштує. Рік десь назад купив її за десять гривень. От, далі силою закрутив ось тут. І саме цікаве, що вже різьба не прокручується, воно до кінця, до упора дає закрутитись. Е, тут було ще трохи такого нальоту, його також почистив. Цю штуку також можна зняти, якщо вона у вас знімається. Далі тут я також витерти потрібно насухо. І так, що ще я забув уточнити. Да, закручуємо спочатку це тут і змазуємо тут. Е, точніше, можна дати трошки миючого, щоб воно легше вам зайшло сюди. Далі обов'язково виставити отвір, щоб співпадав тут і тут. І от стаємо отак от, дивимося, щоб цей отвір співпав. І обережно силою натискаємо. І так от силою отаким туди-сюди е, запихаємо його сюди. До речі, хто не знає, як намотувати було фум-стрічку на різьбу, це я її намотував на саму цю сіру штуку. Тобто, якщо у вас кран накручується ось так, то фум-стрічку потрібно накручувати навпаки. Тобто ось отак. Я зробив десь приблизно п'ять мотків фум-стрічки. І зараз надіну, ну, точніше, я вже це робив, надягав, і тепер після цього не прокручується цей от шланг.
Потім, коли ви вставили, закручуємо цю штуку, але закручуємо так, щоб е, коли ви повертаєте кран, щоб крутилося не тільки ця от сіра штука, а крутилося ось тут. Тобто ви маєте відрегулювати силу. Бачите, я легенько кручу і воно легко повертається. Бо якщо сильніше затягнути, воно не буде крутитися, а буде крутитися лише ця штука. От. Ну, ось так. Ми закрутили, перевіряємо. Якщо у вас лишились питання, пишіть в коментарі під відео. З вами був Андрій Панчук, канал Китай Бро. До зустрічі. Якщо у вас залишились якісь е, побажання, чи я щось зробив не так, на вашу думку, також залиште, напишіть в коментарі.